Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему числівник, а саме, як правильно вживати його в мовленні. Встало сонце з позаранку, зазирнуло під фіранку. Добрий день нам всім сказало і до нас всіх завітало. Час урок наш починати і всім гарно працювати. Розподіли числівники на групи. Ті, які відповідають на питання «скільки», та ті, які відповідають на питання «котрий». 40. Скільки? Другий. Котрий. 10. Скільки? Сьомий. Котрий. 8. Скільки? 20-й. Котрий? 71. Скільки? Чудово, молодці! Пригадали, що числівники відповідають на питання скільки та котрий. Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. З нового рядочку запишемо з вами такі слова. Перше слово з великої літери. Помилка. Це слово, діти, має два наголоси, тому ми можемо сказати і помилка. Помилка, предмет, понеділок, їжак. Перевірте написане. З нового рядочку запишіть з великої літери слово їжак. Визначте, скільки в ньому букв, звуків та складів. Їжак – 4 букви, 5 звуків, адже літера «Й» позначає на початку слова 2 звуки, та 2 склади. Розгорніть свій підручник, сторіночка 92, вправа 15. Зазнач дату свого народження за зразком. Що ж таке дата? Дата, діти, це календарний час будь-якої події. День, місяць або рік. Зазначте дату свого дня народження. Наприклад, 15.11.2012, 15 число, 11 місяць, 2012 рік.
Визначте свою дату народження. У зошиті запишіть вправа 15 та запишіть речення з датою свого народження. Усі числівники ми прописуємо словами. Речення почніть так. Я народився, або дівчатка, я народилася, і запишіть дату свого народження словами. Наприклад, 15 листопада 2012 року. Кожен пише свою дату народження словами. Попрацюємо з вправою 16. Уявіть себе в майбутньому через кілька років. Розкажіть про себе, доповнюючи подану розповідь. Назвіть числівники, які ви використали. Прочитаємо перше речення. Через один рік мені виповниться скільки років? І я в якому класі будете навчатися? Ну, давайте уявимо, що зараз нам усім 7 років. Через один рік мені виповниться скільки? 8 років. Так, і я вже буду у третьому класі. Які числівники ми використали? 1, 8 та третього. Наступне речення. Через 2 роки мені буде. І я буду в якому класі? Так, через 2 роки мені буде 9 років. І я буду учнем 4 класу. Числівники 2, 9 та 4. Через 3 роки, коли мені стане скільки років? 10, так. Я стану учнем у 5 класі. Числівники 3, 10, 5. Через 4 роки я відсвяткую свій який день народження? 11-й, молодці, і буду учнем уже 6 класу. Через 5 років я запрошу вас на свій 12-й день народження і стану учнем 7 класу. Поки що ми з вами в другому класі, тож стараємось навчатись дуже гарно, щоб у 7 класі мати відмінний результат. Станемо трішки відпочинемо.
Попрацюємо далі. Розгляньте малюнок і прочитайте. Полічіть і скажіть, скільки було людей. Назвіть числівники, використані в задачі. Одна бабуся, дві матері, дві дочки та внучка. Давайте спробуємо порахувати, скільки ж було людей. Одна бабуся, дві матері, дві дочки та внучка. Так, діти, всього було троє людей. Адже бабуся одна, мам у нас дві. Мама для дівчинки та бабуся є мамою для вашої мами. Дві дочки. Дівчинка є дочкою для своєї мами, а ваша мама є дочкою для бабусі. Та одна онучка. Всього було троє людей. Які числівники у нас є? Одна, дві, дві. На яке питання вони відповідають? Скільки? Молодці. Давайте спробуємо створити подібну задачу. Один дідусь, два батька, два сина та онук. Один дідусь, два батька, ваш батько та дідусь батько вашому татові. Два сина, хлопчик-син та ваш батько-син для дідуся. Та один онук. Числівники 1, 2, 2. Відповідають на питання «Скільки?». Молодці! Наступна вправа 18. Відгадай загадки. Два брати через дорогу живуть і ніколи в гості один до одного не ходять.
Це, діти, є у кожної людини, у кожної тварини. Це очі. Два брати через дорогу живуть, через носик, да? І ніколи в гості один до одного не ходять. Два скельця, три дужки, на ніс і за вушка. Так, це в нас окуляри. Два кінці, два кільця, а посередині цвях. Ми використовуємо це на уроці дизайну і технологій. Це ножиці, чудово. А хто був уважний і помітив, який числівник повторюється в усіх трьох загадках? Так, це числівник 2. Молодці, дуже добре. Давайте придумаємо свою загадку, де у нас буде числівник 2, і запишемо її у зошит. Подумайте, яку б ви придумали загадку, щоб був числівник 2? Я придумала таку загадку. У двох матерів по 5 синів і всім одне ім'я. Це, діти, пальці. Запишіть вправа 18, і ви можете, звісно, записати свою загадку, а можете мою. Вправа 19. Прочитай вірш загадку Дмитра Білоуса. Назви два відгадані слова. Летіла пташка на морозі над хатами зимовим днем. Згубила літеру в дорозі і стала числом із нулем. Яка ж це така пташка? Летіла, згубила одну літеру і стала числом. Та ще й не простим числом, а з числом, яке має нуль. Так, це в нас пташка сорока. І яку ж літеру вона загубила? Літеру А. І ми з вами отримали число 40. Чудово, молодці. Давайте придумаємо речення, в якому буде цей числівник 40. Ви можете записати речення, яке придумали ви. Я придумала ось таке речення. На галявині росло 40 ромашок. Нагадую, речення починається у нас з великої літери, в кінці ставимо крапку. Оціни свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.